На цьому тижні з робочим візитом у нашому місті побувала Ірина Верещук. Заступниця керівника Офісу президента оглянула інтерактивний комплекс «Куб пам'яті», встановлений у Кривому Розі до Дня Незалежності України. На чотирьох екранах світлини та інформація про загиблих криворізьких героїв. Ірина Верещук відвідала модульний офіс «Я ветеран». З лютого цього року ветерани обслуговуються в окремому офісі, що надає понад 600 послуг. Серед них юридичні консультації, послуги пенсійного фонду, центру зайнятості, департаменту соцполітики та управління розвитку підприємництва, надання допомоги з грантової підтримки ветеранського бізнесу.
Я була тут у 23-му році, це тільки все починалося, і я хочу сьогодні подякувати Кривому Рогу, хочу подякувати владі міста за те, що вони так ефективно і динамічно вкладаються в розвиток послуг ветеранських. Це говорить про ефективність, це говорить про те, що ви вкладаєте в опіку, ви вкладаєте в те, що робите, душу, вкладаєте фінанси. Це важливо, бо без фінансів буде важко так забезпечувати. І хочу подякувати колективу. Колектив дуже вмотивований. Я позадавала декілька питань, так, знаєте, професійно подивилась, чи люди розуміють. Люди дуже добре розуміють законодавство, дуже добре орієнтуються в усіх нововведеннях, а їх дуже багато, ви знаєте. І важливо продовжувати.
Мобільний офіс «Я ветеран» відкрито в нашому місті у співпраці з програмою розвитку ООН. Цей проєкт – складова політики героїв, яку реалізує Кривий Ріг.
І як ви бачите, сьогодні тут багато діючих військовослужбовців, які вдячні за те, що все відбувається швидко, все відбувається ефективно, тобто вони прийшли, їм відразу оформили документи. От ми сьогодні підходили до нашого захисника, він каже, у мене всього 3 дні, я приїхав і прийшов, і мені за годину все оформили. Це дуже важливо, що люди відчувають так оцю вдячність через реальність у діях.
Без попереднього запису військовослужбовці та їхні родини можуть зручно та швидко отримати різні послуги, оформити пільги, статус, матеріальну допомогу, паспортні документи, зареєструвати нерухомість. Тут надають консультації з навчання, розвитку бізнесу та юридичних питань, а також психологічну підтримку. Також у допомогу захисникам і їхнім сім'ям мобільні ЦНАПи центру «Віза».
В нашому ЦНАПі 64 послуги, це крім державних, наші суто муніципальні надаються в електронному вигляді.
Мобільні офіси вже давно впізнавані на вулицях нашого міста. Їх звично чекають у лікарнях, віддалених житломасивах, знаючи, що там можна отримати практично увесь спектр адмінпослуг.
Ми будемо рекомендувати масштабувати на всю Україну, до прикладу, мобільні ЦНАПи. Це теж важливе ноу-хау от після прильотів. Так, от мені пояснили, я їжджу східними територіями, їжджу там, де обстріли, і знаю, наскільки важливо тут і зараз надати послугу людині, яка розгублена, яка втратила все, і документи в тому числі. І коли до неї приходять і кажуть: заспокойся, ми тобі допоможемо, відновимо документи, допоможемо з матеріальною допомогою. Це те, що дуже важливо.
Не менш важлива сьогодні медична допомога військовослужбовцям. Це відділення реабілітаційного центру почало працювати у цьому році. З квітня тут пройшли реабілітацію понад 500 пацієнтів.
Нічого. Все добре.
Загалом у криворізьких лікарнях створено 8 реабілітаційних відділень на 2,5 сотні ліжок та кабінети амбулаторної реабілітації. Сергій отримав важкі поранення на Донеччині. Нині відновлюється тут.
Я лежав в багатьох шпиталях в різних точках нашої країни. Я можу сказати, що тут самі гарні умови. По обслуговуванню дуже гарний персонал, такий, ну, реально дуже гарний.
Реабілітологи, все, масажі, психологи. А ці виплати все гаразд, так? Винагорода, та, що у вас щомісячно?
Ні, ну так, да, зарплата йде, то все.
Кривий Ріг береже пам'ять про героїчних земляків. У музеї російсько-української війни унікальні матеріали, зібрані з допомогою родин героїв, привезені воїнами з передової. Експонати музею оглянула Ірина Верещук.
Вона до нас приїжджає не вперше, не вдруге і не втретє. І приїжджала в найскладніші часи. Це весна 22-го року, вон там в музеї на стендах, які присвячені визволенню Херсонщини, є дуже багато фотографій Ірини Андріївни. Можу сказати, що я щиро вважаю, що вона один із найефективніших зараз урядовців, тому що коли з нею їй задаєш якісь питання, а питання виникають завжди, то є обратна реакція. Вона записує питання, вона бере його на контроль, тому ми їй справді вдячні.
Не було жодного разу, щоб я, приїхавши до вас, побачивши те, що працює, потім не підняла на рівень держави і не пояснила, наскільки воно ефективно. Це і ваші мобільні ЦНАПи, це і те, як ви будуєте систему взаємодії, так, соціальної взаємодії з ветеранами, з членами родини.
Це і ті, здавалось би, малі, але дуже важливі кроки, які формують нас усіх. І хочу подякувати за музей російсько-української війни. Те, що я побачила, воно вартує великих слів вдячності. Тому дякую, дякую.
Дякуємо вам, Ірина Андріївна.
Я навіть попросила, щоб підняти на рівень наших нарад, щоб показати всій Україні, як виглядає музей.
Музей не лише місце пам'яті, а й простір життя громади. Тут проводяться національно-патріотичні заходи, зустрічі з захисниками та родинами загиблих, полонених та зниклих безвісти.
Це дуже важлива локація в місті Кривому Розі, яка про героїзм наших військових, наших воїнів, про героїзм наших загиблих героїв, наших полонених, зниклих безвісти, про те, як бореться Кривий Ріг, як відбили ворога в 22-му році, як весь Кривий Ріг, всі криворіжці об'єдналися і разом працюють, виборюють нашу перемогу.
Ветерани, представники громадських організацій, члени родин загиблих, полонених та зниклих безвісти захисників змогли поставити свої питання представниці Офісу президента.
Ірина Андріївна відкрита до спілкування з родинами. Ми дякуємо їй за підтримку родин і загиблих, і полонених, і зниклих безвісти, і звільнених з полону, і ветеранів, тому що вона на рівні держави робить усе можливе, щоб ці питання на законодавчому рівні були вирішені якомога швидше, щоб ми не стикалися з бюрократією.
АРЕЙ, 129-я бригада, 422 Люфтваффе.
Іван Проводов, Валерій Кожухар, Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, Олег Каплій. Постфактум.